Сьогодні перший наш пленер в Морочному з Максимчуком. Трудимось, тільки приїхали, дуб. От подивіться, який розложистий великий. О, вирішили. Така створена композиція.
Починаємо. Починаємо з дуба.
Писали. Ну, навкруги яка хороша природа. От. Лелека тут біля нас. За нами дивиться. Тут подивіться, який дуб великий. Завтра ми до нього прийдемо. Тож попробуємо його перенести на холстик. Береза.
Ну, так. Як він буде називатися? Як так? Ти пам'ятаєш? Щоб назву його придумати. Чим це дуб? Назва яка його буде.